Монета на мільйон. Готові? Поїхали. І так, друзі, всім привіт! З вами знову ваш улюблений YouTube канал Лавка Задоволень. Я Олександр Маник. І ви дивіться, що в нас є. Це просто піск сезону для вашого газону. Друзі, це просто неймовірна монета, нова монета 2023 року. Називається «Наша українська мова». Я думаю, що ця монета вже заслужила лайкос під даним відео, тому якщо ви це ще не зробили, поставте на паузу, поставте лайкос під даним роликом, а я зараз вам розповім, чому саме така монета, як, що, скільки важить і так далі про цю монету. Так, як вона тут витаскується. Ну, що я вам скажу сразу, бросається в очі, що вона така стильна, пристильна. Вона така прямо заворожує. Монета, ось ця її сторона, вона така незвична. А ось ця мені просто, от просто кайфулі. Я вже бачу солов'я, бачу типа яйця, но в стилі букви «Ї», бо такої букви немає в жодної країні світу, в жодної мові світу. Давайте подивимось, що ж тут намальовано, що тут розказано. І так, від Нацбанку інформація наступна. Значить, на аверсі монети розміщена стилізована буква «Ї», ну, я вам так і сказав, з соловейком, що символізує мелодійність та співучість української мови. У центрі літери малий державний герб України, на дзеркальному тлі монети розміщено текстуру, бачите, із контурів літер української абетки. Це як? Контури літерів? Я тут такого не роздивився. Контури літерів. Ну, може, я чогось не розумію, але, мабуть, це все як оце сіно, це таким чином замасковано. Ну, я так розумію. Так, і асоціативно нагадує гніздо, яке символом є дому та оберегом родини. Тобто взяли всі літери, як би їх контур намалювали в стилі гнізда. Ну, це прикольно. Я так глибоко не дивився, але дійсно як гніздо, соловейко, яйця, ї, символ бачимо 10 гривень, рік карбування 2023. Шикарна, шикарна.
Шикарний аверс. Реверс. Реверс монети такий дуже шикарний, незрозуміло, як його тримати. Якщо ось тут у нас ось так перегортаємо, наверное, ось так потрібно дивитися. Ну, байдуже, тут все прикольно, все цікаво, таке сучасне. Значить, на аверсі ми бачимо стилізовану композицію, що складається з літер української абетки. І у композиції виділені літери Г, Г, бачите? О, ось воно, ну, золотим кольором. Г, Й, Є і І. Елемент оздоблення – локальна позолота, що відрізняють українську мову фонетично і графічно серед культур, що послуговуються кирилицею. Серед фактурних літер композиції відрізняються літери України. Де? Ага, іншим кольором, бачите? Тобто всі ці букви такі з насічками, а от України, вона, наша мова України. Вона така гладка, бачите, також прикольно. І все це в поєднанні зі словами «наша мова» утворюють вислів «наша мова України». Елементи композиції реверсу підкреслюють інтеграцію мови в сучасні гаджети, цифрові пристрої, інформаційні мережі. Тому ми з вами бачимо над буквою Д, бачите, навушники, мікрофон, символи Wi-Fi, там, чи як правильно, символ волюме. <laughs> Шикарна, шикарна, красива монета. Значить, випущена вона 5000 тираж, 5000 екземплярів. Діаметр такий же 38,6, як і всі. Маса 31,1 грам, срібло. Випущена 27.10 в, так мовити, обіг, в продаж. І тут ми бачимо з вами на гурті ще написано, що Україна, аргентум 925, 31,1, знак банкнотного монетного двора Нацбанку України. Друзі, мені важливий ваш коментар. Як вам? Як вам? Що сподобалось? Що не сподобалось? Будь ласка, напишіть. Монета шикардосна, як на мене, звичайно. Принаймні, вона незвичайна. Дякую вам за перегляд, лайкос під відео, а я побіжав знімати вам ще багато-багато цікавішого матеріалу, бо в нас, ви знаєте, все це можна подивитися на нашому телеграм-каналі. Переходьте, дивіться, вже можна придбати. Якщо не можна, то питайте менеджера де. Побачимось.
Саня, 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 Саня.